І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Roha на ASTRON REX, карта Загублене місто. Ну що ж, так, ну, і так як ви зрозуміли, що у нас відео в підтримку українських блогерів, українських чудових блогерів, на яких я підписаний, яких я дивлюсь, не часто дивлюсь, чесно вам признаюсь, що не часто дивлюсь, тому що ну просто не вистачає <laughs> часу, але коли я дивлюсь, то вже дивлюсь. І хочу порекомендувати вам чудового блогера, стрімера. Його YouTube канал називається Roha. Подивимося чудовий та цікавий бій. Ну, я думаю, навіть епічний. Ну, побачимо, так? Можливо, навіть епічний, <laughs> так? Подивимося до кінця. Напишемо коментарі, що ви про це все думаєте, про цей бій. Натиснемо вподобайку і перейдемо за посиланням в описі під відео та підпишемось на YouTube канал Roha. Навзаєм будемо вам, ну, намагатися будемо вам дарувати поліпшений ваш чудовий настрій, так, поліпшувати, верніше, ваш чудовий настрій. Ну, я то точно буду поліпшувати, намагатися <laughs> ваш чудовий настрій, так, тому що в мене аудиторія поважна-поважна, експертно-експертна навіть, так. Зараз мені зразу ж напишуть в коментарях, почнуть сваритися, що коли йде бій в підтримку українських блогерів, то ти тут розмовляєш по 5 хвилин, так, щось розповідаєш чудові та цікаві історії. Але я думаю, що мої чудові та цікаві історії, вам теж вони також цікаві, так, та й чудові. <laughs> Я думаю, що і поліпшую настрій. А так як я не веду стріми, то мені хочеться з вами поспілкуватися. Отже, теж пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Ну і добре, давайте тепер. Не пройшло 5 хвилин бою, я так, ні, ще не пройшло. 3 хвилини всього. Добре, давайте тепер по бою. Це в нас що за танк? ASTRON REX. І, до речі, він в мене був. Чи є, от я не пам'ятаю, <laughs> треба буде подивитися в себе в гаражі. Ну, точно він в мене був. Я не пам'ятаю, за що його отримав. Це середній танк американський з барабаном. Чудовим, до речі, барабаном, але він мені чомусь не сподобався. Чому? Тому що, по-перше, наскільки я пам'ятаю, тут бронювання ще те задоволення, а по-друге, ось барабан то барабан, в принципі, чудовий. А ось зведення та влучність, точність мене не влаштувала. Хоча я пам'ятаю, я думаю, що і пам'ятають підписники, які колись підтримали саме гравця UA, підписалися самі перші, що на ASTRON REX один із перших реплеїв від підписників був. Подивіться, хто не бачив, а хто бачив, то підкажіть мені, по-моєму, на LifeOx був бій, Ну, такий крутезний бій, що я тоді був здивований. Я чомусь так ось, ну, не дуже чудово та поліпшено відносився до цього танку, але подивившись цей бій, думаю, ну нічого собі, просто тягне бої, ну це просто супер, просто епічно витягує бої. Побачимо, що буде в цьому бою. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже 2336 настріляно. Реалізація барабана непогана, в принципі, по 12-бальній системі поки що десь так на дев'яточку. Чого? Тому що не все пробивалося, так? У нас бачимо заряджені підкалібри, до речі, так? Отже, у нас проблема з пробиттям. У нас восьмий рівень, і у нас 250 мм пробиття на підкалібрах, це поліпшені. Ага, 190 всього. Все, я зрозумів. Тут іще яка проблема, що дуже непробивні у нас ББшки. Ще й, напевно, вони летять з такою повільною швидкістю. Так, 900, ну, до 1000 метрів в секунду це дуже повільно летить снаряд. Я вам так розповім уже так, як я це розумію. <laughs> Так, теж поправляйте мене в коментарях. Ну і вже одного ворога прихлопушимо. 3-3 по бою. Що у нас по перекатці зараз? У нас бачимо, ну, нормальні сили стоять на дефі бази. Місто ми, так я так розумію, програємо. Тут починають агресувати суперники. Вафентрагер виїхав, там Пантера, ну така вже шотна-шотна. Граємо ми проти дев'яток, до речі. Отже, вже не напишуть, не посваряться, верніше, не насваряться на гравця UA, що ти показуєш завжди в топі і завжди нагибаторські бої такі, так? Нагинаторські. <laughs> Чудово. Поки що треба тут почекати, що будуть робити суперники. Дуже довга перезарядка самого барабану. Це дуже-дуже, на мою поважну думку. Хоча рухливість, маневреність теж непогана. І наскільки я пам'ятаю, що бронювання башти ще те задоволення, але вона, бачите, вона така кругла і вона рикошетить, це точно. Ну і ще один мінус – це величезна командирська башенка. <laughs> Просто, ну, здоровенна. Я думаю, на першому рівні там отакі маленькі танчики, то оця командирська башенка, вона була б як башта, так? <laughs> Як бойова башта. 4-5 вже не в нашу користь. Так, ну наші братіші сокомандовці намагалися навіть, бачимо, по іншому фланзі, по нульовій та першій лінії там продертися. Ну, в принципі, там потихеньку це в них виходить. І місто ми, до речі, не програли. Я чомусь думав, що ми зараз місто програємо. Так, тут приїхав наглюка на Пантері. А що ти хочеш? Дуель на дуель? Так тебе 6 хп всього залишилося. Артилерія може забрати. Ну, дійсно, артилерія може зараз його прихлопушити. І вже вирівняли бій, і вже у нас в місті все чудово. Я так розумію. Чудово, артилерія спрацювала, чи за нашими розвідданими.
8-6 вже побили. Чудово. Ах, не чудово, там ми все ж таки нульову лінію програли. Ну, вибивають, вибивають, виганяють уже там один хорі залишився в місті. Його, напевно, вже там, ну, ще не зрозуміло, правда. Так, я думав, що його вже приклопушать, а натомість нашого там приклопушили. Так, нам потрібна допомога. Проджето 54 вже теж осмілів, поїхав, він на базі <laughs> стояв розбій. Так, на дефовському дефі. Там, я думаю, і ПТ вистачить. Так, а тут, якщо виїде, то ми приклопушимо хорі. У нас майже 4000 вже настріля. Так, ну, на Проджето, якщо зараз до нас приєднається, то ми можемо... Там Ваффентрагер, мені здається, він від'їхав вже аж туди на імбополочку суперників. На дефовський деф. А ми можемо зіграти тут... Опа, застряг. <laughs> А ми можемо тут зіграти ще такий хід конем зробити, так? Поїхати добрати хорі, тому що є 75-й, він все ж таки там шотний-шотний на один постріл. Проджето, бачите, все-таки не сміливо грає в цьому бою. <laughs> Міг би далі вже поїхати. Наче під'їхав, думали, він приєднається до нас, він все одно щось там. Ну, якийсь у нього свій план на бій. У кожного теж свій план на бій, це ж рандом все ж таки. Чудово. Послухався до гравця UA Roha. Отже, має скіліще, так, тому що у гравця UA скіліщенське скіліще. Ви в цьому вже переконуєтесь неодноразово, коли гравець UA грає, <laughs> так? Хто погоджується, зразу ж вподобайки тисніть. Тицькайте. А де хорі? Так. Чудово, там хотів пролізти такий лазутчик, хотів пролізти по нульовій лінії, його знешкодили. Вже не пролізе. О, ось він. А ну, ось ми його не пробиваємо в лобешник. Небезпечно може артилерія зараз нахлопушити. І все ж таки Проджето стоїть. Ні, поїхав. Поїхав, просить на допомогу. Тут треба знову ж таки маневр зробити, мені здається. Відсвітитися і хорі добрати. А хорі, напевне, виманює вже на себе. Наш, як тигр, він не може далі поїхати по нульовій лінії, тому що його там хорі підсвітить. Вже тут зараз саме небезпечний хорі в місті. Так, ну ще й багато, в принципі, дві патехи ще там залишилось. Вафентрагер, напевно, на полочці стоїть. Зараз, якщо підсвітиться. Зараз, нарешті поїхав наш братіш. Ну, таку паузу він взяв, так, тактичну. Тактична пауза така, і поїхав. Зараз буде підсвічувати.
Обережно. Головне не підсвітитися, не підставитися. Попер, попер, попер. Мановар. Так, Мановар. <laughs> Потрапив до YouTube каналу. Гравець UA. А немає на полочці нікого? Не зрозумів я десь. Що вони всі зашкірились в кутку? Напевно, всі в кутку зашкірились. Цікаво. А, не всі в кутку. Дивіться, ще одна СТшка поперла там на нашого як тигра. Теж цікавий тактичний хід, я вам скажу. План на бій, так? Ну що, напевне, треба сміливіше поїхати Хорі до брата, якщо він тут стоїть. Так, я думаю, що в дуельній дуелі ми його там переможемо, у нього ХП зовсім не залишилося. Так, виїжджає. Ого. Ще один постріл. Забираємо. А, не забираємо ми бабаху. Вірніше, не бабаху, а артилерію. <laughs> Артилерію бабаху. Артилерія бабаха відпетльовує. Забираємо. Два вороги знищено. Зараз буде третій. Братіш допоміг. Перезарядка. І поїхали вже добираємо все, що залишилося. Чудово, майстерно зіграно, так. Там лише підвів нас трішки на Проджето. <laughs> Ну, він свою місію, в принципі, виконав в цьому бою. Це ж ти Вафентрагер. Ось. Чудово. Ого. Я так бачу там на влучність. Коли я на ньому грав, чомусь в мене влучність зовсім ніяка. От просто не влучаю ні в один танк. І там, напевно, біля сушки і СТшка 30. СТГ. У нас вже 5 тисяч настріляно. Два вороги знищено. Дайте нам бійця, і буде все чудово. Це я колись сказав, дайте воїна, так? А мені написав один з підписників, що воїна не дають, воїна треба заслужити. І це вірно, правда. <laughs> Тож, заслужимо ми це, заслужений буде у нас воїн чи ні? Я думаю, так. Обережно. Класа.
Стріляє, чудово. Ну він, напевно, вже не хоче витрачати просто срібло. Ну ще у нас один постріл, щоб забрати. Чудово. От кінцівки завжди епічні. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.